Багато людей кажуть, я в Бога не вірю і взагалі нічого такого не сприймаю. Але питання, ось йде війна, приходять і забирають чи руйнують твоє майно. Чому тоді людина обурюється, ти незадоволений, тому що, ну це ж моє. Але Бог створив цю землю, Бог створив рай. Але якщо люди намагаються користуватися землею Бога, при цьому його ігноруючи, чим тоді ви відрізняєтеся в такому разі від усіх безбожників, мародерів, які приходять і забирають твоє? Тобто насправді, якщо людина противиться Богу, то вона недалеко пішла від цих усіх людей. Це ягідки одного поля. Тому потрібно щодня читати, слухати щодня Слово Боже. Для цього можете підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, де кожен день читається і вивчається Слово Боже, щоб ви знали істину і правду Божу, щоб ви були дітьми правди та світла і могли світити і допомогти знайти правду та істину іншим людям.